На весільний рушник стають і розпочинають подружнє життя Анатолій та Анастасія. Наречені розповідають, познайомились неочікувано в храмі.
Познайомились ми в храмі, в церкві. Якось то був такий день, що приїхав я до церкви, і в тій церкві побачив Настю. І так від того часу ми познайомились, почали спілкуватися, і так все закрутилось, дійшло до сьогоднішнього дня, що сьогодні вже стали чоловіком і дружиною.
Пропозицію Анатолій зробив минулого року, 22 грудня. Однак довго чекати молоде подружжя не хотіло. Тому наречені стали першою парою, яка скористалась відновленою послугою «Шлюб за добу».
Ми просто з Анатолієм дуже любимо один одного і не хотіли відкладати на довгий термін, щоб бути окремо.
І вирішили поєднати наші долі як можна скоріше. І ми дуже вдячні організаторам за наше дійство, що вони це все зробили.
Про цей проєкт дізнались від працівників РАЦСу, розповідає Анастасія.
Нам розповіли працівники ЗАГСу про те, що є така послуга, тому що ми хотіли одружитись і хотіли саме цю дату, і саме в цю дату, щоб у нас було і вінчання, і розпис. І нам працівники ЗАГСу розповіли, що є така послуга «Пілотний проект».
Директорка Палацу урочистих подій Ліна Федоряк зауважує, після 24 лютого минулого року послуга «Шлюб за добу» стала тимчасово недоступною. Однак після довготривалої перерви послугу відновили, і вже 5 пар виявило бажання побратися за одну добу.
Нарешті ми дочекалися, громада нашого міста, гості нашого міста, Палац урочистих подій, що відновився проєкт «Шлюб за добу». Це дуже добре і зручно для наречених, що це саме відбувається в Палаці урочистих подій. Ми всі дуже задоволені, що проєкт знову відновився, і у нас вже є 5 пар, які записалися на цьому тижні.
Щоб зареєструвати стосунки за прискореною процедурою, необхідно подати такі ж документи, що й для звичайної реєстрації шлюбу, зачекати добу і вже наступного дня розпочати солодке сімейне життя, в якому гірко лише під час першого, вже подружнього поцілунку. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.